Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Навіть перевороту нормального зробити не можуть. Засновник ПВК «Вагнер» Євген Пригожин заявив, що розвертає колони своїх бойовиків і йде в зворотньому напрямку від Москви, як то кажуть, наступ заглох. Пригожин стверджує, що за добу вони пройшли 200 кілометрів і за цей час не пролили жодної краплі крові бійців. Щоб цього не сталося в майбутньому, ПВК розвертає свої колони і йде назад у польові табори згідно з планом. Телеканал «Дождь» опублікував відеозапис з Ростова-на-Дону, на якому найманці ПВК «Вагнер» залишають контрольовані будівлі. Незадовго до появи аудіозвернення Пригожина агентство Reuters з посиланням на джерело, близьке до керівника бойовиків ДНР, повідомило, що до околиць Москви наближається колона з 5 тисяч вагнерівців на чолі з одним з засновників ПВК «Вагнер» Дмитром Уткіним. Це джерело, яке агентство розцінює як надійне, повідомило, що в розпорядженні Пригожина було загалом менш як 25 тисяч бійців, а в Ростові-на-Дону перебувають близько 5 тисяч із них. Але, як бачимо, сенсу з цього небагато. Сталося так, як завжди, в принципі, чого можна було очікувати від повстання в РФ. Зазначимо, після того, як адміністрація самопроголошеного президента Білорусі Олександра Лукашенка заявила про домовленості з Пригожиним, речник Путіна Дмитрій Пєсков заявив, що всі порушені кримінальні справи проти Євгенія Пригожина будуть закриті, а слідство припинять. Водночас керівник вагнерівців відправиться в Білорусь. Що Пригожин робитиме там, невідомо. Водночас вагнерівців, які брали участь у заколоті, обіцяють не переслідувати через бойові заслуги як учасників війни з Україною. Але тут вже випливають цікаві подробиці. Забігаючи наперед, розкажемо, що не обійшлось без Віктора Медведчука, дивно чи не так. Проте підкреслимо, що організований Євгеном Пригожиним заколот до Росії став серйозним випробуванням для Кремля і показав його нездатність контролювати процеси на своїй території. Однак керівник вагнерівців діяв далеко не сам. Про це в інтерв'ю розповів секретар РНБО Олексій Данілов. За його словами, факт, що Пригожин не діє самостійно, абсолютно очевидний. Олексій Данілов звернув увагу на те, що чимало людей у Росії радо зустрічали вагнерівців, приносили їм їжу та воду. Однак не лише вони допомагали найманцям. Секретар РНБО відзначив, що Віктор Медведчук є власником кількох мереж АЗС, там заколотники безкоштовно заправлялися пальним та харчувалися. Ви знаєте, що зрадник нашого народу Медведчук є власником певних заправочних комплексів у Росії. Вони ж відразу мали паралельний бізнес. Щоб ви розуміли, зараз заправляється вся техніка, яка йде Пригожинська, вона безкоштовно заправляється на цих комплексах, які належать Медведчуку, вітаються, харчуються і рухаються далі за тим планом, який у них зараз є, відзначив Данілов. Тобто Медведчук почав нову гру, втративши все в Україні, він вирішив поборотись за владу або ж підтримати того, хто хоче скинути Путіна. Досить цікава та заплутана історія. Секретар РНБО чітко дав зрозуміти, що Медведчук, який є кумом Путіна, сприяв Пригожину та його заколоту. Водночас Данілов відзначив, що зараз стоїть інше питання, коли люди, які підтримують керівника вагнерівців, будуть робити це більш відкрито та активно і в якій формі це буде, але поки для нас всіх це залишиться секретом, хоча початок був багатообіцяючим.
Крім того, варто зауважити, що напередодні Пригожин накинувся на Медведчука. Як тоді заявив ватажок вагнерівців, одним із найважливіших завдань спецоперації в Україні було призначення політика Віктора Медведчука на посаду президента України, заявив засновник ПВК «Вагнер» Євген Пригожин. За його словами, голова політради партії «Опозиційна платформа за життя» заздалегідь пробрався до Києва і чекав, коли прийдуть російські війська, а нинішній очільник України Володимир Зеленський залишить свою посаду. Завдання було в матеріальних активах, які необхідно буде поділити після того, як вони візьмуть її під контроль, і непогано було б покарати режим Зеленського, зазначив Пригожин. А тепер виявляється, що вони союзники. Можливо, всі ці заяви були для відведення уваги, сказати важко, але сама ситуація досить цікава та незрозуміла. Думаємо, скоро вся правда відкриється. Також нагадаємо, що Віктора Медведчука 12 квітня 2022 року затримали співробітники СБУ, кума Путіна у вересні минулого року передали росіянам в обмін на 200 українських полонених, серед яких захисники Азовсталі в Маріуполі. Зараз зрадник перебуває в Росії. Які махінації він зараз провертає, не цілком зрозуміло, але сам факт того, що він зрадник нашої держави, вказує на те, що довіряти йому не варто. Рано чи пізно він відповідатиме за всі свої вчинки. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.